Біблія, Новий Завіт, Дії святих апостолів, розділ 7. Первосвященник запитав, чи це так? А він промовив: мужі, брати і батьки, послухайте. Бог слави з'явився нашому батькові Авраамові, коли він був у Месопотамії перед тим, як він оселився в Харані, і сказав йому: вийди зі своєї землі від свого роду та піди у край, який я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані, а звідти, після смерті його батька, Бог переселив його в цю землю, де ви тепер живете, і не дав йому спадщини в ній навіть на стопу ноги, але обіцяв дати її для володіння йому та його нащадкам після нього, хоч не було в нього дитини. І сказав йому Бог, що нащадки його будуть переселенцями в чужій землі, будуть поневолені й гнобитимуть їх 400 років. Але я, сказав Бог, судитиму народ, якому вони служитимуть, і після цього вийдуть, і будуть служити мені на цьому місці. І дав йому завіт обрізання, і він породив Ісаака й обрізав його восьмого дня, Ісаак – Якова, Яків – 12 патріархів. А патріархи позаздрили Йосифові й продали його в Єгипет, та з ним був Бог, і визволив його від усіх утисків, дав йому мудрість і милість перед фараоном, царем єгипетським, і той поставив його правителем над Єгиптом і над усім своїм домом. Настав же голод по всій землі єгипетській та ханаанській, і прийшла велика скрута, наші батьки не знаходили поживи. Почувши, що в Єгипті є пшениця, Яків послав спочатку наших батьків. Коли ж вони прибули вдруге, Йосиф признався своїм братам, і рід Йосифа став відомим фараонові. Йосиф послав покликати свого батька Якова з усім родом, 75 душ. Тож Яків переселився в Єгипет, де помер сам і батьки наші, і перенесли їх до Сихема і поклали до гробниці, яку Авраам купив за срібло в синів Емора в Сихемі. Коли наближався час виконання обітниці, яку Бог проголосив Авраамові, народ в Єгипті збільшився і помножився, доки не постав у Єгипті інший цар, який не знав Йосифа. Він, замисливши зло проти нашого роду, гнобив наших батьків, примушуючи їх викидати своїх немовлят, аби не давати їм жити. В цей час народився Мойсей, і був він гарний перед Богом, його годували 3 місяці в батьківському домі. Коли ж його покинули, то дочка фараона взяла його і вигодувала собі за сина. І Мойсей був навчений усієї єгипетської мудрості, був сильний у своїх ділах та словах. А коли сповнилося йому 40 років, прийшло йому на серце відвідати своїх батьків, синів Ізраїля.
Побачивши, як кривдили одного з них, допоміг і, убивши єгиптянина, помстився за покривдженого. Він думав, що його брати зрозуміють, що це Бог його рукою дає їм спасіння, та вони не зрозуміли. Наступного дня з'явився перед ними, коли вони билися, і намагався їх помирити, сказавши: мужі, та ви ж брати, навіщо кривдите один одного? А той, який кривдив ближнього, відштовхнув його, сказавши: хто поставив тебе старшим і суддею над нами? Чи ти хочеш і мене вбити так само, як учора вбив єгиптянина? Через цю справу Мойсей утік і став чужинцем у Мадіамській землі, де породив двох синів. Коли минуло 40 років, з'явився йому в пустелі при Сінайській горі ангел Господній у вогняному полум'ї куща. Побачивши це, Мойсей дивувався з видіння, а коли він підійшов, щоб роздивитися, то пролунав голос Господа: «Я Бог твоїх батьків, Бог Авраама, Ісаака та Бог Якова». Охоплений трепетом, Мойсей не наважився поглянути, та Господь сказав йому: «Зніми взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому стоїш, це свята земля. Я поглянув і побачив гноблення мого народу, який у Єгипті. Я почув їхній стогін, тож зійшов визволити їх. А тепер іди, я посилаю тебе до Єгипту». Цього Мойсея, якого відкинули, сказавши, хто тебе поставив старшим і суддею, його, з'явившись у кущі, Бог рукою ангела послав як старшого і визволителя. Саме він вивів їх, зробивши чудеса й ознаки в єгипетській землі та в Червоному морі, і упродовж 40 років у пустелі. Це той Мойсей, який сказав синам ізраїльським: пророка поставить вам Бог з ваших братів, як мене, його слухайте. Це той, хто в пустелі на зібранні був разом з ангелом, який на Сінайській горі говорив до нього та до наших батьків, хто одержав живі слова, щоби дати нам. Якого не схотіли послухатися наші батьки, але відкинули його і повернулися своїми серцями до Єгипту, сказавши Аронові: зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо не знаємо, що сталося з цим Мойсеєм, який вивів нас із єгипетської землі. І тими днями вони зробили теля, принесли жертву ідолові і веселилися з витвору своїх рук. Тож Бог відвернувся і передав їх служити небесному війську, як написано в книзі пророків: Дома Ізраїля, чи приносили ви мені 40 років у пустелі заколення і жертви? Ви ж підняли намет Молоха і зірку вашого бога Райфана, зображення, які самі зробили, щоби поклонятися їм. Я переселю вас аж за Вавилон.
Наші батьки мали в пустелі намет свідчення, як наказав той, хто велів Мойсеєві зробити його за зразком, який він бачив. Узявши його, батьки наші занесли його разом з Ісусом в землю тих народів, які вигнав Бог з-перед обличчя наших батьків, і так аж до днів Давида, який знайшов благодать у Бога і просив, щоби знайти дім для Бога Якова. Та дім йому збудував Соломон, але Всевишній проживає не в рукотворному, як каже пророк: «Небо мій престол, а земля підніжжя для моїх ніг. Який дім збудуєте мені, каже Господь, або яке місце для мого спочинку? Хіба не моя рука все це зробила? Ви твердошиї, з необрізаними серцями й вухами, ви завжди противитеся Святому Духові, як батьки ваші, так і ви. Кого з пророків не переслідували ваші батьки і повбивали тих, які наперед провіщали про прихід праведника, якого ви тепер зрадили і вбили? Ви, котрі одержали закон через веління ангелів, але не зберегли його». Слухаючи це, вони палали гнівом у своїх серцях і скриготали на нього зубами. Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось, я бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Голосно закричавши і затуливши свої вуха, вони одностайно накинулися на нього, і, вивівши за місто, вони почали побивати його камінням. А свідки поклали свій одяг біля ніг юнака, якого звали Савлом, і побивали камінням Степана, а він молився і казав: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Ставши на коліна, він скрикнув голосно: «Господи, не зарахуй їм це за гріх». І, промовивши це, він упокоївся. Розділ 8. А Савло схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі, за винятком апостолів, розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана і гідно оплакали його. Савло ж нищив церкву, входячи до домів і воволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. А ті, які були розпорошені, ходили й благовістили слово. Пилип, прибувши до міста Самарії, проповідував їм про Христа, а натовпи людей прислухалися до того, що говорив Пилип, і однодушно приймали почуте, бо бачили чудеса, які він чинив.
З багатьох, сповнених нечистими духами, вони виходили й гучно кричали, а багато паралізованих і кривих оздоровлялися. І настала велика радість у тому місті. Був у місті один чоловік на ім'я Симон. Перед тим він займався чаклунством і дивував народ Самарії, видаючи себе за когось великого. Його слухали від малого до великого, кажучи, це велика сила Божа. Слухали його, бо довго дивував їх чаклунством. Але коли повірили Пилипові, який благовістив про Боже царство і ім'я Ісуса Христа, то охрестилися й чоловіки, і жінки. Повірив і сам Симон, охрестившись, він постійно перебував з Пилипом і дивувався, коли бачив прояви великої сили й чудеса. Апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули, що Самарія прийняла Боже Слово, і послали до них Петра та Івана. Прийшовши, ті помолилися за них, щоб вони одержали Святого Духа. Адже на жодного з них він ще не зійшов, бо ті були тільки хрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони одержали Святого Духа. Коли Симон побачив, що покладанням рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм гроші і промовив: «Дайте й мені таку владу, щоб на кого я покладу руки, той одержував би Святого Духа». Та Петро сказав йому: «Твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думаєш за гроші набути дар Божий. Немає тобі частки й наділу в цій справі, бо твоє серце нечесне перед Богом. Отже, покайся за це своє зло і молися Богові, може проститься тобі задум твого серця, бо ти, я бачу, переповнений жовчною гіркотою і перебуваєш в оковах неправди». У відповідь Симон сказав: «Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало ніщо з того, що ви сказали». А вони засвідчили і після проповіді Слова Господнього повернулися в Єрусалим. Благовістили вони і у багатьох самарійських селах. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці й читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув, що він читає пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, Неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його, він не відкриває уст своїх. У його приниженні відмовлено йому в суді. Але хто розповість про рід його, бо життя його забирається із землі? Обізвався скопець і сказав Пилипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста і почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Пилип йому сказав: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній дух забрав Пилипа, і скопець більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті, проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії.